Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. Випуску.
Разом з товаровиробниками.
Покращення і можливості, що влада обіцяє українцям наступного року. Шість квартир до свята чорнобильці і афганці зустрінуть його у власних пенатах. На шляху до міжнародних норм, коли українським дітям забезпечать умови для зростання і гармонійного розвитку. Тепер про ці та інші теми докладніше. Заробітні плати, пенсії та решта соціальних виплат наступного року зростатимуть, запевняє президент. В ході зустрічі з кандидатами на посади голів райдержадміністрацій глава держави наголосив, що затримки зарплат неприпустимі. Янукович стверджує, Україна йтиме шляхом модернізації. Покращення будуть відбуватися відповідно до фінансових можливостей.
Необхідність захисту національних інтересів та вирішення проблемних економічних питань стали причиною відтермінування підписання угоди про асоціацію з Є С. Глава держави наголошує, недоліком у цьому процесі була недостатня інформаційна політика, оскільки людям не своєчасно пояснювали позицію влади. Віктор Янукович переконаний, підписання угоди з Європейським Союзом на даному етапі призвело б до значних економічних втрат.
Що робота, яка була останнім часом проведена по підготовці угоди про створення зони вільної торгівлі, не врахувала точку зору товаровиробників, яких вона торкається, і точку зору фактично тих галузей економіки, які є вразливими.
Модернізацію та реформування продовжуватимуть і надалі. Глава держави наголошує, наступного року планується створення нових робочих місць, відкриття п'яти перинатальних центрів, розбудова місцевих шляхів, реформування системи швидкої допомоги та збільшення фінансування розвитку регіонів.
Разом з товаровиробниками, разом з тими, хто працює сьогодні, інвестори, які працюють в регіонах, на кожен рік розглядати питання розвитку регіонів. На кожен рік.
Державне приватне партнерство, створені всі умови, соціально відповідальний бізнес. Ви повинні домовлятись, підписувати відповідні угоди і разом працювати над покращенням умов життя людей.
Глава держави вважає неприпустимим затримку виплат заробітної плати, тож наполягає на вирішенні проблемних економічних питань. Віктор Янукович наголошує, підвищення зарплат та соціальних виплат не припинятиметься.
Хід розслідування резонансного вбивства у Лисянці на контролі голови облдержадміністрації. Нагадаємо, у вересні там під час нічної бійки біля бару загинув двадцятичотирирічний чоловік. Ім'я винного у смерті назвали очевидці, але суд не взяв до уваги їх свідчення і відпустив душогубця. Місцевих жителів це збурило. Такий вирок Феміди вони пов'язали з тим, що родичі вбивці працюють у правоохоронних органах. Нині з нетерпінням чекають висновків додаткового розслідування, яке триває. Винні будуть покарані, запевняє Сергій Тулуб.
Як мене повідомляють, розслідування йде. Про результати ми обов'язково офіційно повідомимо. От, крім того, по тому суді, пам'ятаєте, який там був задіяний, от, за ініціативою прокуратури обласної, от, а також Генеральної прокуратури подана справа до е, Вищої ради юстиції. І зараз вона там розглядається в Вищій раді юстиції. Я особисто говорив з паном Лавриновичем, головою Вищої ради юстиції. Вони розглянуть і дадуть оцінку тому судді, який був, як кажуть, у цих подіях задіяний.
Проти побиття журналістів та учасників Євромайданів сьогодні у Черкасах вийшли на мітинг працівники мас-медіа. Вони пікетували обласне управління М В С і вимагали відставки міністра Віталія Захарченка. Йому принесли орден ганьби, а ялинку перед управлінням вбрали у фотографії побитих журналістів.
Він має піти у відставку. Тому ми хочемо передати цей символічний орден ганьби йому від черкаських журналістів.
Останнє побиття журналістів сколихнуло усю Україну. Працівники мас-медіа масово виходять на протести. Своїх колег підтримали і ті, хто працюють у засобах масової інформації Черкас.
Злочинці перебувають на свободі, а ті, хто постраждав, перебувають за ґратами. Таке потурання злочинцям з боку влади породжує нові напади на журналістів. І приклад цього ми бачимо на кривавій розправі над журналісткою Тетяною Чорновіл.
Інтернет рясніє фотографіями побитої журналістки. Для тих, хто ще їх не побачив, мітингувальники нарядили ними ялинку біля управління та вхід до нього. Хотіли, щоб наслідки цієї кривавої розправи розгледіли правоохоронці. Пікетувати обласне управління М В С черкаські журналісти вийшли вже вдруге.
другого грудня ми також збиралися з журналістами, принесли символічну кров до правоохоронних органів, аби не били журналістів, але це жодним чином не вплинуло на правоохоронні органи. Тому ми вирішили знову ж таки зібратися.
Очільник міліції Черкащини до мітингувальників не вийшов, тому вони самі ініціювали проведення з ним прес-конференції. Від Володимира Ліпандіна вони хотіли почути, чому активіста Черкаського Євромайдану посадили під домашній арешт та чому у розгоні мирних зібрань людей і досі ніхто не покараний. Замість керівника з'явився його заступник, але відповісти на всі запитання він не зміг.
Кримінального провадження немає. Що це за особи, я наголошувати не буду. Є офіційна позиція, є вона на сайті. Зараз надавати коментар, коли не з'ясовані всі обставини справи, не прийнято кінцеве рішення, буде передчасно. Але розслідування проводиться, по його завершенню будете поінформовані.
Після прес-конференції журналісти передали керівнику М В С заяву звернення із проханням зустрітися з ними. Коли мітингувальники вже почали розходитися, невідомі взялися розбирати імпровізовану святкову міліцейську ялинку. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Шість родин афганців та чорнобильців святкуватимуть Новий рік у власному житлі. Квартири їм придбали в рамках виконання двох житлових програм – забезпечення житлом постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи та забезпечення житлом воїнів-інтернаціоналістів. Зі скарбниці влада витратила на це майже півтора мільйона гривень. Розподіляла квадратні метри обласна житлова комісія у порядку існуючої черги. Ордери щасливцям вручив голова облдержадміністрації. В цілому у дві тисячі тринадцятому році за гроші державного бюджету придбали десять квартир, повідомляє Департамент соцзахисту населення Черкаської області. Виховання у сім'ї, якісна освіта і належне піклування про здоров'я – такі положення декларує Конвенція Організації Об'єднаних Націй. Україна вже чотири роки на шляху створення таких гідних умов для зростання і гармонійного розвитку дітлахів. Забезпечити виконання міжнародних норм планують у дві тисячі шістнадцятому році. Чи стало черкаським неповнолітнім у дві тисячі тринадцятому жити краще, ніж торік, знає Лідія Маланіч.
Національний план дій щодо реалізації Конвенції О О Н про права дитини. У цьому документі прописані всі кроки України на шляху до покращення життя неповнолітніх. Черкащина звітує, виконує поставлені перед нею завдання. Перший напрямок, в якому працює – забезпечення малюків родинами. З сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, фахівці проводять профілактичну роботу для збереження біологічних родин. Неповнолітніх, які втратили батьків, прилаштовують в родинне оточення. Обласна служба у справах дітей повідомляє, нині на Черкащині майже дві з половиною тисячі сиріт і позбавлених батьківського піклування. вісімдесят сім відсотків з них виховуються в родинах.
За тринадцятий рік показник охоплення дітей сімейними формами виховання зріс на два з половиною відсотки.
У п'ятнадцяти районах містах області цей показник перевищує середньообласний і найкращі результати на сьогодні на рахунку Уманської райдержадміністрації – дев'яносто вісім відсотків дітей живуть в сім'ях громадян.
У лідерах по влаштуванню дітей в родині також Жашківський, Смілянський район і місто Сміла. Цьогоріч в області всиновили сімдесят дві дитини. Лідери – Черкаси, Уманський та Смілянський райони. Майже стільки ж влаштували в дитячі будинки сімейного типу. тринадцять районів забезпечили сімейними формами виховання всіх осиротілих у дві тисячі тринадцятому, але є й регіони, які пасуть задніх.
Кількість створених дитячих будинків сімейного типу. І от там місто Умань – нуль, Городищенський – нуль, Канів – нуль. Далі, хто там ще? Лисянський, да, нуль. Смілянський – нуль. Христинівський, Черкаський, Чигиринський – по нулям. Що це таке нуль?
На сьогодні в інтернатах області проживає двісті вісімдесят вісім сиріт. Служба у справах дітей ставить завдання наступного року забезпечити таких родинним вихованням на рівні дев'яносто відсотків. В напрямку охорони здоров'я дітей теж активно дбають, свідчать посадовці. Успішно діє обласна дитяча лікарня, при ній відкритий дитячий центр реабілітації. Вперше в історії України виділили кошти з державного та обласного бюджетів на лікування онкохворих дітей. Малечу з тяжкими хронічними захворюваннями забезпечують медикаментами.
На сто відсотків в області забезпечені діти з гіпофізарним нанізмом та цукровим діабетом. На сто відсотків забезпечені дітом діти, хворі до трьох років на фенілкетонурію. Проведений повний скринінг новонароджених на фенілкетонурію, гіпотиреоз, адреногенітальний синдром та муковісцидоз. Протягом дві тисячі тринадцятого року обстежено дев'яносто дев'ять відсотків відповідних новонароджених області.
У планах на наступний рік покращити матеріально-технічну базу педіатричних відділень райлікарень, ввести в експлуатацію перинатальний центр, реконструювати санаторій «Пролісок» для реабілітації дітей з Д Ц П і запустити центр екстреної медичної допомоги. А в освітній галузі цьогоріч дбали про відкриття нових дитсадків, охоплення малечі гуртовою роботою і реформуванням для хворих дітлахів. У дві тисячі чотирнадцятому році цю роботу продовжать.
Для того, щоб провести належне реформування інтернатних закладів, нам потрібно розвивати таку форму навчання, як інклюзія. Для того, щоб говорити про інклюзивну форму навчання, нам потрібно для цього підготувати суспільство, педагогів, батьків і дитини, для того, щоб дитина змогла зайти в звичайний клас, дитина-інвалід, і почувати себе впевнено.
Підсумовуючи колегію, очільник Черкащини наголосив, служби, причетні до дітей, повинні бути активними, щоб до дві тисячі шістнадцятого виконати всі поставлені О О Н і державою завдання. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Продовжуємо. Майже тисячу ялинок незаконно зрубали на території Свидівського лісництва. За підрахунками спеціалістів, їх вартість склала п'ятдесят тисяч гривень. Правоохоронці затримали двох хлопців. Вирубкою хвойних вони зайнялися, аби заробити. Ялинки та сосни зберігали у складському приміщенні на околиці міста. Нині проти затриманих відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Керівництво задоволене роботою черкаських рятувальників. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Михайло Болоцьких зустрівся у Черкасах із колективом управління Де Ес Ен Ес. Морально-психологічний стан рятувальників чільника відомства потішив. Відзначив він також, що черкаські надзвичайники мають усе необхідне, аби ефективно виконувати покладені на них завдання.
Я удовлетворен состоянием дел в Черкасском гарнизоне. У нас следующий год очень ответственный по всем направлениям. По всем. И я требую, чтобы вот те четыре базовых принципа, о которых я говорил, максимально внедрялись и развивались.
Інформаційний підсумок четверга у Ч С Н. Ще про таке. Хімія життєдайної, питна вода, джерело здоров'я чи отрута.
Я роблю коника, ну, татові на день народження.
Святковий хендмейд, як школярі чаклували над новорічними сувенірами. Питна вода, джерело здоров'я чи отрута. Щодня ми споживаємо півтора-два літри рідини. І не завжди життєдайна насправді є такою. Вода з-під крану, бутильована чи привезена, різниця якістю, стверджують експерти. Впливає на це низка факторів, зокрема, де знаходиться джерело, як доставляють воду споживачу або зберігають її. Юлія Порпленко більше про черкаську воду.
Пити воду з крану ці черкащани не звикли. Пан Юрій з Геронимівки раз на два тижні запасається очищеною водою, адже у якості тієї, що тече з крану, сумнівається.
Та вода, которая бежит с крана, она очень воняет хлоркой, и пить ее по вкусу не очень приятно. А эта вода, ну, мое мнение, по вкусу более мягкая, более такая приятная. Мы с нее, мы пьем ее и варим с нее кушать.
В Україні населення користується для своїх цілей поверхневими та підземними водами, каже експерт Володимир Папач. На Черкащині у побуті широко використовують воду з Дніпра, Росії та Гнилого Тікичу. Експерт зауважив, будь то вода з річки чи кринична, перед її споживанням треба знати мікробіологічні та санітарно-хімічні показники.
До цього часу існує така думка серед пересічних громадян про те, що вода криниці і так далі, це вона краща за якістю. Це, на жаль, далеко не так. Тому що вода децентралізованих джерел водопостачання, вона за якістю у нас в області, і, до речі, не у нас в області, а в цілому по Україні, Вона далека-далека від тої, яка би хотілося мати.
Проби води, що споживають у Черкасах, відповідають нормам і є безпечними, зазначив Володимир Папач. І додав, та вода, яка призначена для пиття, може бути чистою. Проте виникає інша проблема. Незадовільний стан мереж водопостачання чи транспортування значно погіршує її якість. Користується популярністю серед населення вода у бутлях. При очистці живильна рідина циркулює між кількома фільтрами, які звільняють її від механічних домішок, присмаку та запаху. Ультрафіолет знезаражує, а озонування насичує киснем. По-справжньому очищена на молекулярному рівні вода не несе шкоди здоров'ю, а от забруднена, переважно нітратами, здатна спричинити низку захворювань від розладу травлення до онкології.
Вода повинна мати бездоганні органолептичні властивості, тобто відповідати вимогам по запаху, смаку, присмаку, зовнішньому вигляду, прозорості, оскільки е, наші органи чуття – це є перше, що сприймає воду, а отже діє на всю центральну нервову систему. Вода не повинна вміщувати патогенних мікроорганізмів. Всі відомо, що в воді є бактерії, віруси, гельмінти, тобто багато мікроорганізмів, які можуть виникати кишкові інфекції.
Санстанція має право перевіряти постачальників води лише за наявності скарг від громадян. Тому у більшості випадків безпечність води залежить від добросовісності самих постачальників. Лише дехто з них регулярно робить проби води. Охочі черкащани купують і розливну воду. Ціна тридцять-п'ятдесят копійок за літр. Щоб бути впевненим у якості будь-якої питної води, лікарі радять споживачам цікавитись у продавців відповідною документацією. Юлія Порпленко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
І до інших тем. дві тисячі чотирнадцятий за китайським гороскопом рік синього дерев'яного коня. Астрологи прогнозують, що він буде більш успішним та вдалим, ніж попередній. Це період наполегливої праці і азарту. Також синій кінь задаватиме хороший темп життю. Чого ще слід сподіватись прихильникам китайського гороскопу? Дивіться далі. Кінь – тварина горда й норовлива, через це рік буде неоднозначним, можливі й труднощі, і кар'єрні злети. А ще рік буде повним неймовірних поворотів долі та дивовижних можливостей, якими треба тільки вміло скористатися, зазначають астрологи.
Лошадь – это, как известно, домашнее животное. Его приручили, так что оно и спокойное, но иногда норовистое. Так и год наш может быть и более-менее спокойный, и будут немножко и казусы, и конфликты.
Рік коня має ознаменуватися матеріальним благополуччям та духовним злетом. Прибутку слід чекати ракам, дівам та скорпіонам. Затратним рік виявиться для козирогів, сімейні проблеми вирішуватимуть овни, а кар'єру будуватимуть тільці та леви. Невезіння очікує терези, а найбільше пощастить стрільцям.
Юпитер – это его планета. И так как в этом году очень большое влияние Юпитера, так что этому знаку в этом году повезет наиболее.
дві тисячі чотирнадцятий буде однозначно кращим, ніж дві тисячі тринадцятий, переконують астрологи. Аби успіх та удача супроводжували увесь рік, вони радять вдягатися у синє, а святкові столи накривати лише домашніми стравами, багатими на овочі, зелень та фрукти. Станіслав Шемот, Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Подарунок, зроблений власними руками, завжди в ціні. Новорічні прикраси та сувеніри навчаються створювати вихованці Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру. Там тривають сезонні майстер-класи зі святкового хендмейду. Як школярі чаклували над новорічними сюрпризами, спостерігала Ірина Васюра.
Напередодні року коня вихованці гуртку «Вернісаж» взялися за унікальні сувеніри. Сьогодні вони трудяться над тематичними аплікаціями.
Ну, я роблю коника, ну, татові на день народження. М, Я його роблю із е, піс, ну, з прикрас різних. Ну, мама е, д- е, подарувала на день народження.
Я роблю коника для ялинки, щоб його прикрасити. Я зробив ангелочка всередині і вокруг нього бльостки зробив. І гриву зробив.
Головне у цій справі мати гарний настрій та трохи фантазії. Креативний сувенір можна зробити за годину.
Підбираємо згідно ескізу матеріали, чудові яскраві паєточки і за допомогою клею наклеюємо це все на нашу роботу.
Новорічний хендмейд – одна з улюблених тем занять вихованців Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру. Школярі з радістю беруться за виготовлення святкових прикрас.
Діти ходять з великим задоволенням. Вікова категорія у нас дітей від п'яти років і старше. Діти дуже гарні, талановиті. Приймаємо участь в багатьох конкурсах.
Такі яскраві коники-сувеніри подарують святковий настрій і малечі, і дорослим. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Інформаційну естафету підхоплює Анна Іванченко з новинами спорту, а далі ще буде прогноз погоди. Ще побачимось.
Мої вітання. Далі новини спорту. Черкаський Славутич недовго був без головного тренера. Нагадаємо, що тиждень тому з посади головного тренера пішов Ігор Петров. Сьогодні стало відомо, що новим очільником черкаського клубу стане відомий спеціаліст Юрій Бакалов. Останнім клубом, у якому працював Бакалов, київський «Арсенал». На посту головного тренера канонірів спеціаліст провів два повних сезони. Очолював він київський клуб з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий роки. Співпрацю з киянами Бакалов припинив через складне фінансове становище столичних.
Очікується, що офіційно новий головний тренер Славутича буде представлений команді завтра. Нагадаємо, що завдання черкаського Славутича у цьому сезоні – вихід у перший дивізіон чемпіонату України. Для цього черкасцям потрібно зайняти з першого по четверте місце у турнірній таблиці другої ліги. Близько чотирьохсот найкрасивіших і найсильніших спортсменів днями зібралися в Черкасах на фітнес-турнірі відкритого Кубка Черкащини «Різдвяні канікули». За перемогу боролися спортсмени з шести областей. Серед учасників турніру визначали кращого у фітнесі, бікіні, бодібілдингу та в командних фітнес-дисциплінах. Накачані м'язи, міцна статура, аполлони з шести областей – Київської, Запорізької, Миколаївської, Полтавської, Донецької та Харківської – представляли свої вміння на цьогорічному турнірі. Дмитро – учасник з Черкас, спортсмен нещодавно повернувся з Харкова, та він отримав шосте місце. Сьогодні бодібілдер зібрався силами та виборов золото у категорії «Фізікмен».
Я счастлив, что стал победителем данной номина- номинации.
Мірялися м'язами між собою представниці прекрасної статі. Черкащанка Олександра Дячук впевнено здобула золото у категорії фітнес, а серед бодібілдерів не було рівних черкасцю Ерсту Айдешеву.
Я рад победе. Долго к этому стремился, шел. Хочу пожелать тем, кто хочет заниматься бодибилдингом, идти к мечте, не, не останавливаться, работать над собой, и все у вас получится.
Організатори фітнес-турніру рівнем підготовки учасників задоволені. Зізнаються, для спортсменів Черкаської області дві тисячі тринадцятий рік став щедрим на медалі та міжнародне визнання.
Турнир «Рождественские каникулы» мы очень любим и всегда ждем. Почему? Потому что это подведение нашей работы за год.
Переможці турніру отримали почесні дипломи, медалі, подарунки та готуються до нових звершень у світі фітнесу. Анна Іванченко, Ч С Н Спорт. І на завершення наша рубрика про курйози та казуси у світовому спорті. Із поля в джакузі. Під час матчу вісімнадцятого туру національного чемпіонату між Бредою і Камбуром футболісти господарів після фінального свистка відправилися купатися в джакузі, яке встановили за воротами у рекламних цілях. Таким чином голландські футболісти відсвяткували свою першу здобуту перемогу в п'яти іграх. На сьогодні у нас все. Гарного вам вечора. До побачення.